Вітаю вас! Сьогодні я проведу вас у медитацію на зцілення образи вашої внутрішньої дитини. Дуже часто у дитинстві трапляються ситуації, які просто вибивають з колії і залишають у тілі великий слід. І цей слід ви потім вирощуєте далі, накоплюючи свої образи і перебуваючи до сих пір у позиції дитини. Дитини, яка ображена і відчуває себе покинутою на призволяще. Дитиною, яка не відчуває підтримки, яка боїться щось зробити, хоча всередині у неї є надсильний дух нести і розвивати свій рід на максимум. Але образа все блокує. Тож сьогодні ми з вами поговоримо з цією внутрішньою дитиною кожного і кожної із вас, яка вже давно чекає, коли ж ви нарешті звернете увагу на саме ту ситуацію, яка відкриється вам у медитації. Це може бути щось, що ви не очікували, або щось у вигляді образи, що ви знали. Тож я бажаю вам успіху, і у вас все вийде. Просто довіртеся собі і своєму внутрішньому голосу. Починаємо. Вдихніть і видихніть. Відчуйте кожну частинку свого тіла, ніби ви дивитесь на себе в зеркало. І направте всю свою увагу всередину своєї грудної клітки. Ніби ви туди пірнаєте.
Пірнайте як доросла людина тут і зараз, яка обрала шлях пройти цю медитацію. Ніби ви пірнаєте всередину себе, і з цього моменту починається ваша подорож. Обережно перевірте, наскільки закриті ваші очі, щоб повіки були повністю розслаблені. Розслабте свої руки. Можете навіть розставити їх в сторону, якщо зручно. Ляжте або сідайте. Вмістіться так, як вам було б зручно. Розслабляйте ноги, живіт, ребра з кожним вдихом і видихом. Розслаблені. Розслабте плечі, наскільки ви зможете. Руки, пальці. Пустіть розслаблення у свою потилицю, ніби голова і все тіло стає як пір'їнка. І ця пір'їнка може у легкості подорожувати по вашому тілу, допомагаючи розслабити ті частини, які цього потребують і які ви дізнаєтесь зараз у медитації. Згадайте знову, як ви пройшли через грудну клітку і опинились у своєму тілі. І прямо зараз відчуйте, у яку частину мого тіла мені потрібно зараз направити свою увагу, щоб зцілити свою образу. Нехай ця частина зараз проявиться.
Спостерігайте за своїм тілом, і перша думка буде правильна. Сфокусуйтеся на тому місці і спитайте себе, що це за образа до сих пір живе у моєму тілі. І прямо зараз ви почуєте відповідь. Так, ваша душа вміє говорити. Просто ви не часто її слухаєте. У тій образі уявіть образ своєї внутрішньої дитини, яка застрягла у тій ситуації і ніяк не може відпустити. Де ви знаходитесь? Що ви там відчуваєте? Яка ситуація там відбувається? Спостерігайте за цією ситуацією. І зараз зробіть 10 кроків назад. Віддаляйтесь від цієї ситуації. Дивіться на свою внутрішню дитину через 10 кроків назад. Через відстань. Зробіть вдих і видих. І дайте собі всередині намір. Я хочу зробити кроки до зцілення образи. Я знаю, що, можливо, у мене є підсвідомий супротив, але я зроблю ці кроки. Повторіть це собі. І прямо зараз ви робите перший крок і дивитесь на свою внутрішню дитину і її реакцію.
І скажіть їй: я люблю тебе, я поряд. Поспостерігайте за її реакцією, що там змінюється. І робіть другий крок. І повторіть: я люблю тебе, я поряд. Спостерігайте, що змінюється. Робіть третій крок. Довіряйте своїй підсвідомості. І скажіть втретє: я люблю тебе, я поряд. Четвертий крок. Я люблю тебе, я поряд. П'ятий крок. Я люблю тебе, я поряд. Ви пройшли екватор. У вас залишилось 5 кроків. І зараз спитайте у своєї внутрішньої дитини, чого їй там не вистачає. Робіть шостий крок і слухайте. Робіть сьомий крок. Що робить ваша внутрішня дитина? Чого їй не вистачає? Восьмий крок. Що просить там? Чого потребує там ваша внутрішня дитина? Слухайте її там.
Дев'ятий крок. Подивіться на емоції. Що там хотіла отримати ваша внутрішня дитина? Десятий крок. Ви підійшли. Обійміть і скажіть: я тебе люблю, і я завжди була або був, є і буду. Від сьогодні і назавжди тебе захищати. Я поряд. І я прошу тебе, щоб ми разом зараз відпустили цю ситуацію. Бо я доросла, але до сих пір мені від цього боляче. Зробіть вдих і видих. Візьміть її за ручку і ніби виходячи з того місця, ви робите новий крок разом з сьогоднішнього дня. З цієї хвилини ви будете йти тільки разом і чути себе.
Поверніться знову у своє тіло. Відчуйте його повністю. Пошевеліть руками, ногами. Відкрийте очі і ще раз собі подякуйте за те, що ви знайшли сили зустрітися зі своєю образою і відпустити її.